В Україні та в усьому світі п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Свято було засноване ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року за ініціативою Генеральної асамблеї О О Н. В Україні волонтерський рух почався в дев'яностих роках, а офіційно його визнали десятого грудня дві тисячі третього року згідно з постановою Кабінету міністрів. Від початку повномасштабної війни мешканці Горішніх Плавнів, як і десятки тисяч українців, частково або повністю змінили своє життя, мирні професії і стали волонтерами, роблять те, що потрібно зараз. У волонтерській біографії Горішніх Плавнів збір і передача на передову гуманітарної допомоги для військових, підтримка ветеранів та їхніх родин, плетіння маскувальних сіток, в'язання шкарпеток, сортування гуманітарної допомоги, підтримка тих, хто залишився без їжі і ліків. Волонтери – це мобільна резервна армія України. У ній є свої постачальники, медичні підрозділи, авторемонтні майстерні, фінансисти, медичний транспорт, служба тилу, яка виробляє необхідні для армії речі і продукти. За це військові щиро дякують.
Багато приїжджало волонтерів. Молодці, це волонтери, молодці, звісно. За счет них і виживали. Як в перший день теж ж туди ж як закинули, а що нам, дві буханки хліба дали на роту на два тижні і виживайте, як хочете. Полтавський гірничий збагачувальний комбінат допомагав, якби ні в чому не відказував. Що попросим, те нам і скобками допомагав, ремонтом автомобілів, трошки допомагали запчастями. Дуже скобки пацани просять, ну, бліндажі збивати. Це так матеріал розходний. Там построїли, одійшли, там построїли, ну таке. Дуже допомагають. В принципі, що просили, тим і допомагали.
Волонтерство – це покликання, це спосіб життя і мислення, небайдужість до чужої біди, причетність і співпереживання – те, що веде волонтерів вперед. Завдяки їхнім старанням десятки, якщо не сотні тисяч людей отримують настільки необхідну їм допомогу. Волонтери допомагають дітям і дорослим, вони піклуються про здоров'я людей і тварин, їхній комфорт і безпеку. Часто волонтерам доводиться навіть ризикувати власним життям заради порятунку інших. Це воістину люди з величезним серцем, безкорисливі та добрі, готові протягнути руку допомоги. Долучайтеся до лав невидимого волонтерського фронту.